Вітаю! Поговоримо про застосування нерозривного пробілу та нерозривного дефісу в програмі Microsoft Office Word. Нерозривний пробіл використовують для того, щоб не дозволити програмам відображення та друку текстів розірвати рядок у поточному місці. Простими словами, за допомогою нерозривного пробілу можна залишити два окремих слова в поточному чи наступному рядку. Програма буде сприймати їх як одне слово, але візуально це буде виглядати як два. Текстові редактори в автоматичному режимі можуть переносити слова на новий рядок там, де зустрічається пробіл. Але в багатьох випадках такі перенесення можуть бути недоречними. І тут на допомогу приходить нерозривний пробіл. Перейдемо до практики. Візьму для прикладу текст з Вікіпедії. Бачимо, що число тисяча вісімсот сім та слово року знаходяться в різних рядках. Для прикладу видалю пробіл та поставлю його знову. Бачимо, що слова знову розкинуло по різних рядках. Щоб цього не ставалося, видалю пробіл та використаю нерозривний пробіл. Курсор має знаходитися між двома словами. Спочатку покажу, як його вставити, використовуючи меню. Відкриваємо вставлення, символ, інші символи, вибираємо спеціальні символи, шукаємо нерозривний пробіл та вибираємо його. Після цього залишається лише натиснути на кнопку «Вставити». Бачимо, що число і слово тепер знаходяться в одному рядку. Знову видалю пробіл та покажу, як це працює за допомогою комбінації клавіш. Можна використовувати наступні комбінації. Контрол плюс Shift плюс пробіл. Щоб використати цю комбінацію, потрібно натиснути на клавішу Контрол, не відпускаючи її, натиснути на клавішу Shift і, не відпускаючи ці дві клавіші, натиснути на клавішу пробіл. Наступні дві комбінації застосовуються із окремим блоком цифрових клавіш. Тому якщо у вас такого блоку нема, комбінація не спрацює. Перша комбінація Alt плюс нуль один шістдесят. Плюс не натискаємо, я його просто використовую для того, щоб пов'язати дану комбінацію. Наступна комбінація Alt плюс двісті п'ятдесят п'ять. Бачимо, що у всіх випадках комбінації прекрасно працюють. Ускладнимо завдання. Маємо дату у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках. Роках знаходиться на наступному рядку. Застосуємо нерозривний пробіл.
Після цього перенеслося число дві тисячі дванадцять. Тому потрібно застосувати ще нерозривний дефіс. Для цього відкриваємо Вставлення, Символ, інші символи, вибираємо спеціальні символи, шукаємо нерозривний дефіс, після цього натискаємо на кнопку Вставити. Можна використати комбінацію клавіш Контрол, Shift, плюс на цифровій клавіатурі та дефіс. Комбінації клавіш за бажанням можна змінити на власні. Для цього відкриваємо Вставлення, Символ, інші символи, вибираємо спеціальні символи, знаходимо потрібний символ, нехай це буде нерозривний пробіл, та вибираємо сполучення клавіш. Переконуємося, що у полі «Нове сполучення клавіш» мигає курсор. Тоді потрібно натиснути на власну комбінацію і натиснути на кнопку «Призначити». Я натисну на клавішу Контрол і цифру один на цифровому блоці клавіатури. Майте на увазі, що деякі комбінації вже можуть використовуватися різними програмами і, власне, операційною системою, і бути недоступними до використання. Давайте випробуємо нову комбінацію. Натискаю Контрол плюс одиничку на цифровій клавіатурі. Бачимо, що все працює.